Привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами дуже відверто. Ви знаєте, я багато років працюю в ресторані тут, у Португалії. І це дуже важка праця, дуже багато годин. Працюю, коли інші відпочивають, коли моя сім'я вдома. Я приходжу додому, а діти вже сплять. Встаю, а вони ще сплять. Я просто бачу, як життя проходить повз, а я не бачу, як ростуть мої діти, як я проводжу час із своїм чоловіком. І це боляче. Я відчуваю, що це не те життя, яке я хочу для себе і своєї родини. Одного дня я подивилася на себе і зрозуміла: так далі не може бути. Я втомилася від цієї рутини, від залежності, від графіка, від того, що я не належу собі. Я почала шукати можливості, дивитися на інших мам, які працюють онлайн. І я зрозуміла, що я теж так хочу. Я теж так зможу. Я хочу сама керувати своїм часом, працювати з будь-якої точки світу, хоч з дому, хоч з пляжу. Хочу бачити, як ростуть мої діти, і проводити з ними час. Я хочу мати свій бізнес онлайн. Я знаю, що багато з вас мене зрозуміють. Якщо ви теж втомилися від рутини, від роботи на дядю, якщо ви теж шукаєте змін і мрієте про свободу, давайте зробимо це разом. Напишіть мені в Дірект "ЗМІНИ", і я розкажу, як я вже почала це робити. Як ви можете почати зі мною.